У мене діти вже виросли, <laughs> а в мене настільки багато енергії, і мені не вистачає спілкування з ними, а якось хочеться ще рухатись, розвиватись, заповнювати свій вільний час, тому так я спробувала.
Кондитерка Наталія з Кролевця готує десерти і торти у вигляді книг. Цією справою займається останні 5 років. Вона пригадує, все починалося з медово-імбирних пряників, адже її чоловік Олександр Федоренко, із яким разом понад 27 років, має власну пасіку – близько 30 вуликів. Далі, говорить Наталія, почала пекти торти.
Перший торт книга мені замовила моя постійна замовниця. Тобто ми вже з моїми замовниками стаємо більше, ніж просто люди знайомі. І коли попросили приготувати торт у вигляді книги, дійсно це був виклик, в першу чергу самій собі, тому що це було вперше. Як його зробити, щоб це було смачно. Тобто я, коли готую торти, я думаю про те, що торт должен бути цілком з'їстівний. Тобто все-все-все до дрібниць, воно должно бути смачним. Використовувала мастику, але це тільки зовнішній був шар. Для сторінок я використовувала інший матеріал, це вафельний папір, тобто, щоб ця книга була правдоподібна, сторіночки бумажні повинні були бути.
Жінка розповідає, на приготування одного тортика може знадобитися від 2 до 12 годин, залежно від складності роботи.
Чимало часу йде, тому що спочатку випікається сам бісквіт коржі, вони повинні відстоятись, тобто, щоб вони були вологі всередині, вони мають вистоятись період. Потім йде зборка торту, також для стабілізації повинна бути десь 6-8 годин. І завершальний етап – це вже зовнішній дизайн торту, декор. Зазвичай найбільше часу у мене займає саме декор. І це такий процес, що навіть вже затягує не тільки мене, <laughs> і чоловіка, і дітей, і батьків, тому що чоловік безпосередньо мені допомагає. Інколи також там малює, або там ще щось там виготовляє. Вже і він задіяний там з шоколаду, якісь там літерки готує. Там.
Наталія розповідає, у неї замовляють не тільки тортики у вигляді книг.
І, до речі, хочу сказати, навіть ті люди, яким я готувала,
І додає, серед найскладніших замовлень був торт у вигляді літака, скриня з грошима та найбільший 12-кілограмовий чотириярусний торт.
у мене була цікава <laughs> історія саме в цьому році. Мені замовили торт, до речі, великий торт, 4 кілограми.
Ну, він був прикрашений просто фруктами, ягодами. І ось приїхали замовники. Я вже виношу цей торт, але оскільки торт був важкий, і в мене просто відриваються ручки в тому торті. <laughs> Ой, що можна сказати? Ну він так упав, ну це ж в коробці, він перевернувся якось набік. Людина в мене вже чекає ось за два кроки від мене, а в мене <laughs> перевернувся торт. Дрожащими руками я підіймаю коробку, відношу в будинок. Виходжу до людини і прошу декілька годин, щоб виправити всі свої отакі пригоди. Так, людина, <laughs> дякуючи їй, вона мені сказала: не хвилюйтесь, ми приїдемо зранку. І в мене була ніч для того, щоб виправити. Виправила я, ну, він так благополучно впав, він не розколовся, тому що він був стабільний. Просто я зовні вирівняла торт і знов прикрасила фруктами, ягодами. Ну, тортик трошки став більший ще на 1 кілограм, <laughs> загальною вагою 5 кілограм.
Пані Наталія брала участь в одному із телевізійних шоу. Зізнається, цей досвід став важливим етапом у житті, адже після участі в проєкті вона змінила ставлення до родини та сімейних стосунків. І саме після програми, говорить жінка, вона відчула поштовх зайнятися власною справою.
Я почала щось робити для себе, своє щось, понімаєте? Не родина, а ще щось своє. От те, що мені подобалось, що якийсь внутрішній світ почала, знаєте, відкрила сама для себе і почала його ще більше відкривати. І людям він приносив насолоду, смак, якісь захоплення. Мені це давало вдячність, ці відгуки, це мені надає просто крила. Від цього мені хочеться ще і ще щось робити, десь ще більше навчатись, щось кудись їздити, десь мінятись досвідом, дивитися, хто як, що робить, якісь новинки. Я дуже після цього багато навчалась. Багато часу я витрачала саме на якісь побутові речі, на приготування, на там, якісь ось такі. А забувала про себе, забувала з чоловіком про якийсь романтик, про якісь там, відносини між собою. Тобто ми настільки жили отак от родиною і дітьми, що ми просто розчинялись в них, а себе десь відкладали на потім. І ось коли я побувала в іншій країні, в іншій родині, Це мене переоцінило.
Наталія не тільки пече сама, а й проводить кондитерські майстер-класи для дітей у себе вдома.
Мені подобається от з ними спілкуватися і передавати їм власний досвід. Мені подобається, як вони самі все роблять, ліплять, там щось випікають. А вони задоволені, вони бачать свою роботу. <laughs> Вони тоді тут обговорюють, кому це вони будуть дарувати цей пряник. Вони між собою тут спілкуються, <laughs> такі дебати влаштовують.
Наталія Федоренко мріє розвивати свою справу й надалі та масштабуватися у майбутньому. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.